Ось як він відкрив принцип найбільшої корисності. Він почав з того, що помітив, що всіма нами, що всіма людьми керують два незалежних господаря біль і насолода. Усі ми, люди, любимо насолоду і не любимо біль. Тому в основі нашої моралі має бути. Незалежно, чи ми думаємо, що нам робити з власним життям. Чи як законодавці або громадяни ми думаємо про те, якими повинні бути закони? Найправильнішим буде як індивідуально, так і колективно підвищувати, діяти так, щоб підвищити загальний рівень щастя. Утилітаризм Бентама можна резюмувати наступним гаслом. Найбільше благо для найбільшої кількості людей.